Вітаю, мої любі глядачі! З вами, як завжди, Наталія, і тут ми говоримо виключно про парфуми. Е, ну що ж, з моменту останнього відео пустих флаконів порожніх, тобто е, пройшло вже півроку, я кожних півроку знімаю відео про порожні флакони, і вже настав час, десь середина червня, середина грудня, в мене завжди початок, середина. Якщо чесно, то тут не зовсім багато зібралося, але непогано, я вважаю, бо в мене ще ж стоїть багато флаконів, які наповнені, і я ними користуюся, якісь мініатюри, відливанти. І, ну, флаконів цього разу більше, ніж коли, коли-небудь, тому що ще тут є розпиті. Ну і залишків мало. Коротше, поїхали, і я почну спочатку з відливантів. У мене отут така коробочка від крему, я сюди складала відливанти. Чомусь я звернула увагу, раніше я не любила користуватися відливантами, а зараз, коли в мене дуже багато флаконів, і повні, і не дуже повні, і мені хочеться швидше зносити те, чого трошечки. І так в мене відливанти першими е, йдуть, і флакони, які в залишках, я намагаюсь добити, намагаюсь, але мене це вже напрягає, і вони стоять теж. Ну, просто я не часто не стоять, але я не часто ними користуюсь, та все ж користуюсь. Так, ну давайте рандомно якось буду діставати, сподіваюся, я не забула, як які пахнуть. Ой, перше, що мені тут дісталось, це Chanel Coco Mademoiselle Intense. У мене вже були відливанти цього аромату. Ні, ні, то Coco Noir, це перший. Він мені дуже подобався, чи я десь в маршрутах тестувала, чи де, я вже й не пам'ятаю, що було <laughs> до минулого року з парфумами. А це я купила взимку в центрі на розпив. Просто зайшла, поки чекала доньку. Зайшла подивитися, що в них є, і все одно нічого не сподобалось, вибрала оце, яке я вже знала. Боже, яка це неймовірна краса. Із Шанель це мій найулюбленіший аромат. У мене, я раніше думала, що в мене улюблений Coco Noir, але він мені трохи важкуватий, трошки занадто пачульний, і я не змогла зносити свій відливант на п'ятнадцять мілілітрів. А цей, ой боже, Coco Mademoiselle Intense, я його і влітку можу носити, і взимку, хоча я його зносила за зиму і початок весни. Ну, тут було два мілілітри чи три. Ой, який він гарний. Він такий в міру пряний, в міру терпкенький. І ці шанелевські альдегіди без всякого індолу, без всякого ем, ілангу чи як. Ну, знаєте, є от в Шанель номер п'ять класична мені не подобається. Ну, не можу я носити. Мені на комусь шлейфі подобається, а на собі я не можу. А тут мені ідеальні пропорції всього найкращого від Шанель. Я хочу, звісно, флакон.
Або залишок хоча б, флакон цілий мені не вигідно зараз купувати, бо в розпиві він не піде по цій ціні. А залишок, не знаю, щось в мене руки ніяк не доходять. Треба, певно, залишок. Оце однозначно хотілка, це, певно, буде завжди хотілка, ну я сподіваюся. Бо це класична така класика для мене. Я буду тут казати, хочу, не хочу, подобається, не подобається. І відкладу, до речі, собі, які подобаються, які ні. Ну, в принципі, більшості, якщо я зношую відливанти, то це значить, що вони мені зайшли, і я на собі їх бачу. А ті, які мені не подобаються, я продаю на кремчику. Наступний аромат, який мені теж дуже-дуже сподобався, я хочу флакон. А, тут же ж вам не видно. Це Laurent Mazzone Soleil Infidelle, якщо я правильно читаю. Ой, це така краса. Цей аромат от нетиповий для мене, я б сказала. Він такий трошки різкуватий, свіжий, свіжа різкість, але не гостра, знаєте, як буває, прямо аж в ніс дає. М'яка свіжість. Я не знаю, що ще тут є. Я, певно, буду виставляти піраміди. Ні, це буде довго. Не буду. Ну, він дуже гарний. Я не знаю, тут якісь квіти, тут якийсь, ніби не пластик, але щось штучне. Щось дороге, урбаністичне, сучасне. Ну і цей аромат не дешевий, звісно. Я не знаю, чи коли-небудь я куплю цей флакон, але я сподіваюся, що я не забуду купити ще хоча б відливант. Дуже гарний, я його зносила весною, коли було прохолодно. Хоча і в більш теплу погоду він гарно звучить. Ну це краса неймовірна. Оце сучасний нішевий аромат, який можна і хочеться носити. Абсолютний унісекс, як на мене. Хоча якась квітковість тут відчувається. Але, ну, дуже гарно. Так як їх багато, то я вже, ладно, не буду розтягувати. Наступний аромат Marc Jacobs Daisy Love. Це мені присилали на сліпі затести. Він мені спочатку сподобався, і я його зносила так, в основному вдома або в магазин. Бо все-таки Marc Jacobs, вони мені раніше дуже подобалися, але зараз вони мені трохи простуваті ніби. Ну, це такий простенький і зрозумілий люкс. Він гарний, але якщо ви любите нішу, щось таке більш складне, більш незвичайне, то цей вам теж здасться простим. Оцей флакон я не хочу, але я рада, що я познайомилася. Все-таки з Marc Jacobs це, він входить в двійку тих, які мені подобаються. Але не настільки, щоб купляти флакон. Наступний аромат Tom Ford Cafe Rose, стара версія. В чорному флаконі, якщо не помиляюсь. Ні. Ой, я не, не пам'ятаю. Це мені Марінка Імбир прислала. Я його зносила, взимку він мені зайшов. Тут така жирна масляниста троянда, така насичена, уявляєш відразу бордову троянду.
Але я люблю трошки більш легкі троянди. Воно подобається, як є, я ношу. Але так, щоб хотіти флакон, ні, не хочеться, бо вона трошечки важкувата для мене. Тут в ній навіть є якісь нотки не смолисті, настільки вона жирна, що аж ніби, знаєте, важкенька трошки. Ну, гарна, гарна. Я, до речі, не знаю, як пахне нова версія. Ну, ця насичена і класна, але просто трошки не моє. Наступний аромат Franck Olivier Rare Addiction. А, Pure Addiction, боже, це я так підписала. Ой, це в мене, в мене вже він є у флаконі. Я була собі захотіла, у сусідки його унюхала. Я взагалі, це аналог Бакари, якщо хто ще не знає, в чорному флаконі. Я взагалі не дуже до Бакари схильна, вона надоїла, бо багато людей її дуже носять, у нас на районі принаймні. І бакароподібні аромати інші мені якось не заходили, як Burberry Her взагалі щось колись подобався, а потім різко раз і взагалі перестав подобатись. А цей для мене оце найкраща версія на, на бакару. Для, для нелюбителей бакари. Це мені просто захотілося полунички, але він такий смачний, він трошки з кислинкою, він такий більш легкий, в ньому немає тої йодистості, тієї, тієї важкості. Цей відливант я собі зробила, я купила флакон, але сусідка теж його хотіла, і щось вона так проговорила, що хоче, та я його їй подарувала, але собі відлила цих п'ять мілілітрів. Слухайте, я його за тиждень, певно, зносила. Я можу відливанти носити п'ять мілілітрів, особливо місяцями, бо ж хочеться щось ще, ще, ще. А до цього прям тягнулася рука. Він мені так зайшов. І от оце я на прогулянку з собакою, з її, з сусідкиною собакою, його вдягаю, щоб він нас, щоб я своя була. Ну і не так до мене добре, але щось мені захотілося саме з ним і з нею асоціювати. Класний. І я після того за ним, як він закінчився, я за ним скучила і купила собі ще флакон. У мене вже є в розпиві. Так що це була б хотілка, якби в мене не було флакону. Наступний аромат Essential Parfums Nice Bergamot. О, цей аромат мені сподобався. Я теж хочу флакон або залишок, не знаю, щось руки не доходять. Він, він дуже гарний, він якийсь такий небанальний бергамот, як ми звикли чути в парфумах, вони більш легкі, більш цитрусові, свіжі, а тут ні, терпкенькі, тут ніби з гірчинкою легкої шкірки. Я гірчинку не відчуваю, але я відчуваю терпкість оцеї білої прослойки між шкіркою і самою м'якотю. Ой, Боже, ну це гарно. І ще тут є якийсь аромат якоїсь такої зелені, що мені нагадує дитинство в селі. Коли та зелень полежала десь. От стару хату, щось в старій хаті так пахло, що мені нагадує оце. Ну тут, коротше, для мене це не банальний бергамот, і він гарний. То це теж хотілка.
Далі Giardini di Toscana Rosso Rubino. Боже, який це гарний аромат. Це мені Іра Ласауца присилала, не пам'ятаю, чи на сліпі, чи до чого. Я його спочатку думала, ну це як... Спочатку я подумала, тобто, що це якийсь вік, ну, трошечки віковий, як на мене, парфум, трошечки ніби для старшої жінки. Я розумію, не варто при... прикріплювати до віку, вішати ярлики, але от все-таки деякі аромати відчуваються прям як юна дівчинка, а деякі ніби трошки старша жінка. І цей мені здався трошки як для старшої жінки, але потім взимку, коли я його почала носити, боже, яка це краса насичена. Про що він навіть не скаже. Мені здається, я відчуваю тут трошки кориці, як пряність. Він такий пряний, трошечки помадний. Я не люблю корицю в парфумах, але тут її зовсім-зовсім трішечки, і мені дуже подобається в поєднанні з іншими нотами. Важко мені його розібрати, трошки солодкий, трошечки помадний. Я зараз спробую, тут вже нічого нема, бо я аромати, які подобаються, <laughs> висушую досуха, якщо фіолка або флакон дозволяють. Дуже гарні. Да, і ніби солоної карамелі трохи відчувається. Що це мені зараз від... Ну, це дуже жіночно. Це та ніша, яка дуже жіночна. Я тестувала в тому ж магазині, де брала Coco Mademoiselle, тестувала інші аромати цього бренду. Б'янколати хотіла не було, а от інші аромати мені не сподобалися взагалі. Оцей, оце єдиний якийсь спод... Іра мені його прислала, вона так вгадала, Іра, дуже вдячна, якщо ти подивишся. Ну це клас, це однозначно хотілка. Я чекаю, коли будуть на них якісь знижки чи якийсь залишок по гарній ціні. А так поки що хотілка. Наступний аромат Frederic Malle Acne Studio. Вже багато було сказано про цей аромат. Це аромат чистоти, скрипучої, такого квіткового мила. Але це не пахне дешево. Це пахне на ті гроші, які він коштує. Я спочатку його взагалі не оцінила. Це мені е, Надюшка, парфумерна подорож з Надією, прислала. І я так думаю, ну блін, ну це ніша. Та ну ні, щось якось не то. А потім, коли я на собі почала його носити, боже, як, який гарний шлейф, постійно біля себе ти його відчуваєш, і він стійкий, і мегадифузний, навіть я його зносила минулого літа. Я навіть чи в вересні, ну пам'ятаю, що ще було тепло. Навіть не дочекалась трошки прохолоднішої погоди, бо він мені дуже сподобався. І це теж однозначно хотілка. Я не знаю, чого я його не кинула собі в вішліст, певно, через ціну. Але однозначно це те, чого я б хотіла. Дуже гарний аромат.
Наступний Valentino Donna Rosa Verde. Ну, цей аромат я випшикала чисто на постіль. <laughs> Знаєте, коли дістаєш постіль з шафи, в мене чомусь вона пахне навіть не дуже приємно, навіть після кондиціонера, коли вона полежить. І от я пшикаю, пшикаю парфуми якісь такі приємні, легкі на постіль. І оцей аромат якраз мені для цього. Він простенький, він мені трохи схожий на Versace Versense, не схожий, але просто дуже в тому самому направленні. Такий свіжий. Тут я троянди майже не чула, більше зелені такої з кислинкою. Ну, такий типовий свіжо-зелений люксик, я б сказала. Не говорю про нього нічого поганого, просто, знову ж таки, мені таке вже не подобається. Це, це як пройдений етап. Колись подобалось, зараз вже ні. Так, що у нас тут ще? Ой, Бергамот двадцять два від Le Labo. Боже, це аромат, я теж в нього закохалася, коли його отримала. Теж мені хтось в подарунок поклав, а це Ігор поклав в подарунок. І, на жаль, тут ще є, тут ще є на один раз напшикати, але воно чомусь не пшикає. Це такий сві-, о, щось надавило. Це такий класний, свіжий бергамот, зовсім протилежний тому Nice Bergamot від Essential Parfums. От зараз він такий теж терпкуватий, тут якась зелень терпка, знаєте, ніби вже дозрівша трава, яку от от зріжуть, і її взяти листочки тієї трави і розтерти в руках, от така зелень, такою, таким зеленим соком трави воно пахне. Але потім воно всідається швидко і мені ще знову пахне газеткою. Я вже багато разів казала, що є аромати, в яких є запах газетки свіжої. І от мені це тут подобається. Бергамот і свіжа газетка. Дуже класний аромат. Але, на жаль, він не, не дуже мені здався стійким і гучним. Він швидко всідається і потім тільки іноді при поворотах якихось, чи як вітер подує, можна трошечки уловити. Як за такі гроші аромат міг би бути трошечки більш гучнішим і стійкішим. Я, я б то хотіла, якщо так, в теорії, але я навряд буду його купувати, тому що, ну, таке от, за такі гроші жалко, <laughs> жаба давить, вже краще Nice Bergamot. Хоча це зовсім різні два бергамоти. І останній аромат — це Brecourt Avenue Montaigne. Він в мене є в флаконі. От саме після покупки оцього відливанта, не відливант, фірмовий семпл, який мені на аромат Київ ю ей поклали До замовлення, там можна вибирати, який аромат, ну, на певну суму. І я щось зацікавилася цим брендом Brecourt. Якщо ви не знаєте, це дуже класний бренд. Я знаю два чи три аромати, але найбільше мене вразив ось цей Avenue Montaigne. Я собі вже купила флакон, і я ним дуже задоволена. Це така краса. Я оцей, його треба небагато, я його носила, ну, довгенько, і стійкість у нього хороша, і дифузність, шлейф взагалі розкішний. Він такий пряний, він такий терпкенький. Теж тут пачулі, мені здається, є. Теж мега жіночний. От він в тому направленні для мене, що і Coco Noir. Ой, не Coco Noir, а Coco Mademoiselle Intense. Ну, да й Coco Noir, Serge Lutens L'Orpheline, але той більш холодний. Отакий він пряний, жіночний, насичений, такий дерзкий, я б сказала. Я не знаю. Дуже гарний, дуже гарний, трошки фруктів, яблучко. На старті я відчуваю в ньому яблучко. Я забуваю, коли наношу якийсь час аромати, але тут на старті є гарне яблучко, натуральне. Так, на цьому відливанти все. І тут в мене ще є флакончики. Почну з тих, яких було найменше у флаконі. Ось цей аромат Clinique Happy Man for Men. Це мені прислала іще один. Давайте Clinique Happy Man. Це мені прислала дівчинка з кремчику. В подарунок просто прислала. Тут було потрошечки, чисто на пробу, по три-два мілілітри чи по п'ять. І от вона мені поклала цей до ще кількох. Чоловічий такий простенький, приємний аромат. Але чоловік любить трошки інше направлення. Ну, зараз звідси він мені дуже приємний. В ньому свіжість, трошки солоденький, трошки теж якихось фруктів. Газетка це, певно, мені після Le Labo. Ну, він простенький, це ж аромат не новий. Але я його теж благополучно на постіль випшикала. Хотіти, щоб ще раз, то ні, чоловік теж його не хоче, він любить інший. І ще один аромат, який був в цій коробочці, це Le Couvent Aqua Minime. Зелений такий аромат. Тут було теж його, ну, десь мілілітриків п'ять. Ну, я люблю такі залишки. Він такий зелений, трав'янистий, він мені по направленню схожий на Dior Escale Portofino. І він у мене зараз є у флаконі Dior. Dior, звісно, це відчутно, що Dior, цей трошечки простіше. Але знаєте, коли хочеться легкої зелені, ненапряжної, десь швидко вибігти, нема часу придумувати, оцей хороший. На весну, літо, літо такий легкий, ненапряжний, повсякденний аромат. Щоб його хотіти знову, то ні, бо в мене є Dior, і теж я вже трошечки таких простеньких не хочу.
Наступний аромат. Ой, у мене тут ще відливант один є. О, відливант пропустила. Він просто великий, не вліз в коробочку. Це Kilian I don't need a prince by my side to be a princess. Ой, це так добре, це так смачно. Це такий десерт, який їсиш і поправляєшся. Солодка якась булка з якимись прянощами. На мені дівчинка його в спортзалі відчула як кокос. І вона відчула тут кокос. Я його, на щастя, не відчуваю. Хіба що в шлейфі, може, трошки, але більше для мене це як якась булка з якимось кремом, або печивко якесь з прянощами, з якимось кардамоном, з мускатним горіхом. Це дуже смачно, дуже-дуже класний. Він мені так сподобався, він був повний, це я обмінювалась відливантами. Я його зносила, я його ще хотіла, і я знову з дівчинкою обмінялася, в мене знову є повний відливант на п'ять мілілітрів. Класний. Цей однозначно я теж хотіла по флаконі, але вони зараз дорогущі, а стійкість в них невелика. От я в ньому ходжу в спортзал або їду кудись, де можна там годинку-дві максимум мені треба бути, от туди можна вдягати. А так, якщо вийти на день десь вирішувати справи, то ні, ти навіть забудеш, <laughs> що він на тобі є. Так, ну і далі погнали по флаконах. Покажу ще один чоловічий. Це Annayake Kimitsu him. Ой, цей аромат дуже сподобався моєму чоловіку, коли я купила ж два, жіночий і чоловічий. Він жіно... чоловічий вже давно зносив, це вже другий флакон. Його зараз не знайдеш. Я знайшла один останній на шафі. О, це тестер. Був без кришки, кришку я від попередньо взяла. Дуже гарний зелений. Ну, зараз отут воно застоїлось. Він такий зелений, свіжий, терпкенький. Оце пахне моїм чоловіком, <laughs> я вже не можу його описати. Я чоловічий не дуже гарно вмію описувати. Ну, але я про нього багато говорити не буду, бо його зараз не знайдеш. Можливо, десь ще викинуть на оликсі чи на шафі, але, ну, дійсно, на кремчику його я не бачила. Шкода, що хороші знімають. Наступний аромат, покажу величезний флакон. Це Narciso Rodriguez, що це? Fleur Musc for Her Floral, туалетна вода. З прозорими кришечками, це туалетні води. Я його купила на осліп. Він в мене викликає приємні асоціації. Він теж мені пахне чимось, що пахло у бабусі, у бабусі в селі, в хаті. І пудрою, дуже активною пудрою. От якби не пудра, в принципі, я його могла б носити. Але ця пудра, вона дуже сильна, дуже суха, така, ну, ніби аж в носі висушує. Коротше, я його носити не змогла, але його благополучно розпили, я дуже рада. Не люблю, коли аромати застоюються. Так, то тут було десь вісімдесят п'ять мілілітрів.
І майже все, ну і все це розпило, ще там відливант я відлила, але все, флакон пустий, то можу показати. Хотіти його знову? Ні, звісно, ні. Але я рада, що дівчаткам зайшло. Так, передостанній аромат – це Givenchy L'Interdit. Цей флакончик залишок мені, після того, як я сусідці подарувала Франк Олівер, вона мені подарувала ось цей залишок. Тут було небагато, мілілітрів п'ять, а може десять. Слухайте, я його так хотіла кілька років підряд, роки три я, певно, його хотіла. У мене були пару відливантів, але щось руки теж не доходили. Ну, видно, не так вже й хотіла, або ціна була така, що мене не влаштовувала. А коли вона мені його подарувала, то я вже зрозуміла, що він мені роз, роз, переподобався. І він такий теж простенький. Хтось відчуває тут суницю, хтось... Я відчуваю тут виноград. Виноградний сік, розбавлений водичку, але солодкий, як сік солодкого винограду, білого, білого винограду. Гарненький, приємний, і шлейф у нього хороший, і стійкість непогана, але, ну, вже не моє. Та я зносила ці десять мілілітрів швидко. Флакон мені подобається, але все, розлюбила, більше не хочу його. Але хотілка збулася, і на тому дякую. Вже пізно, коли вже не хочеться. І останній флакончик, який в мене тут є, це моя любовна любов Moth and Rabbit The Lobster. Якийсь час я його була розлюбила. Це, я купила цей залишок, тут було дванадцять мілілітрів. Я купила його на кремчику, бо він дорогущий. Я його носила, я його берегла, а потім перелюбила. Він мені набрид. Але коли я знову пішла в спортзал в лютому цього року, я зрозуміла, що це ідеальний аромат для спортзалу. Коли тобі жарко, а він освіжає. Це аромат прохолодний, хвойний ліс, десь після дощу, в хмарний день, коли ні на грама не відчуваєш тепло чи пильність, абсолютно свіжий, тут земелькою трошки пахне. От мені прям земля, мох і хвойні гілочки. Дуже гарний. Я його закінчила <laughs> аж до останньої крапельки, я його знову хочу, але дорогущий зараза. Але я дуже рада, що я з ним познайомилась. Якщо ви любите такі, такого типу аромати, свіжі, хвойні, і у вас є можливість, просто познайомтесь. Ой, він розкішний. Хоча <laughs> Катюшки я присилала на сліпі затести неролі пачулі, вона його так зафукала. <laughs> Але, ну, смаки різні. Та, в нас з нею зовсім різні смаки. Ну що ж, отакі в мене сьогодні флакони. Я, певно, напишу на титулці, скільки їх тут було.
Я вам дякую за увагу, сподіваюсь, вам було цікаво, можливо, ви згадали якийсь забутий аромат, можливо, ви почули щось, що вам треба було почути, і ви, це вас простимулює познайомитися, купити хоча б трошки для знайомства. Ну, коротше, сподіваюсь, це відео для вас було цікавим і інформативним. Я вам дякую за увагу. Ставте, будь ласка, ваші лайки, забуваю це казати, підписуйтеся, хто не підписаний, пишіть ваші коментарі, мені завжди це дуже цікаво. Я вам бажаю всього найкращого і до зустрічі в наступному відео.